Жінка – берегиня домашнього вогнища. Так навчали українців протягом століть. Та в 21 столітті вже немає жодних стереотипів. Жінка, що палить, або як тернополяни ставляться до цигарок у жіночих руках, відповіді у сюжеті.
Бачите, <laughs> так відверто сказати. Ну, якщо то суто так по молодості і так, нібито такий, як то би сказати, модно так, чи так, щоб на себе привернути увагу, але взагалі то для здоров'я шкідливо.
Взагалі-то я ставлюся негативно, тому що, як ми знаємо, з медичної точки зору куріння є шкідливим взагалі для людини, а тим більше для жінки, котра мріє стати мамою, це вдвічі або більше разів більша шкода. Тому хотіла б сказати, зокрема, і молодим дівчатам, котрі палять, можливо, щоб виглядати або сучасними чи модними, повірте, це зовсім не круто і не гарно, і не так, щоб виглядати особливо і виділятися. Тому я б хотіла закликати, щоб не палили і берегли своє здоров'я, показували гарний приклад іншим молодим людям.
Негативно. Ну, по-перше, жінка то мама або майбутня, або теперішня. Ну і то впливає на її здоров'я, так що негативно.
Взагалі-то не негативно, тому що жінка – це майбутня мама, і це буде дуже шкодити її здоров'ю.
Негативно.
Поясніть.
Негативно, не подобається мені, якщо жінка палить.
Ні, негативно, крайне негативно. Ну, це і не прикрашає жінку, ну і проблеми здоров'я створює.
Негативно.
Поясніть.
Ну, я знаю, я сам не палю, я до того дуже негативно ставлюся. Не можу більш ніяк об'яснити.
Негативно. Чому? Ну, тому що якось не пасує дівчині курити. Ну, не гарно виглядає зі сторони. Ну, але вже якщо вона має таку привичку, то що? Вже мусить з цим жити, напевно.